У мене хілок теж нема. Та є же ж. Так, вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Тут якраз можна трошки протягнути. І до заводіка випасти. Та й полетіли. Зараз ми на заводіку щось тут поназб-, поназбираємо. Так, я хочу через низ, тут завжди скринька гарна. Хутко під'їлися. Угу, угу. Блять, у мене тільки дробовик і дробовик. Щоб тобі. Дай якусь хоч дальну. Угу. Шверкнули, да? І що? І до тебе ніхто не підійде, хочеш сказати? Це скотина, гля. Боже, яке це, блядь, курва, оце я стріляю просто як бажила. Як з цього попадати? Питання. О. Це на писанделик, бля. Ей, тут... О, йо-моє, ти шо? Йо-моє, п'ять хп. Та такого ніколи не було. Обалдеть. Ха! Ну це хорош. Фу. Бляха, курва, всі ці поїли. Всі хілки поз'їдали. Так, давай тебе під'їмо. І отак візьмемо. Ага. Давай, хутко в писок залили. Перезаряд. Так, хутенько розгон. Тут ок, тут ок, тут ок, все, хорошо. В принципі, можна ще потягатись. Так. Ага, ага. А мені потрібен... О, солохай. Непоганий стволець. Ха. Так, де там стрілянина? З тієї сторони. Не кажіть, що ви десь за берегом. Що ви якось далеко. Не цікаво. О, це я заберу.
Так, і що, і ззаді десь, да? Стрілкотня, стрілкотня. Нам треба бігти. Воно, воно. Там якогось бачив. Нам треба якось так бігти, щоб ми під мостом спокійненько проплили. Нас було непомітно. Угу, угу. Ну, хлопчик, в тебе... О, ого! Та є же ж! О! Це дробовичок смачний. Четверо залишилось. І там вже стріляється хтось. Пішли допомагати. Ти, блядь, глянь. Хорош! Хорош! Ля, сиділо, хилялося воно. Така от, така хитра срака. Останній остався. Де б тебе знайти? Так. Скоріш за все, ти можеш бути десь зверху. Да? Чи ні? Чи я буду зверху тоді? Де тебе чорти носять, та? Присіло ж явно десь. Курва. Ну раз ти не здохла, значить ти ще десь, десь тут. Сто відсотків. Ну сиди, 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 сиди. У мене, в принципі, дробовичок дуже гарний. Надіюсь, що ним я тебе і дорепаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Да? Ой-ой-ой-ой-ой. А зона то все звужується, звужується, звужується. У мене хілок теж нема. Та єжеш. Та єжеш, я таки вижив. <laughs> Гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah.